Привіт аграріям з України. Так, як ви знаєте, наш YouTube канал існує вже майже 3 роки, і кожного року перед початком зими ми рахували економіку гектари кожної культури, яку ми вирощуємо. Якщо ми говоримо про соняшник, кукурузу, пшеницю, ячмінь і навіть ріпак, ми кожного року рахували абсолютно всі затрати, які на нас очікують в наступному році, виходячи із актуальних цін на ринку, які були на той момент. І дані відео досить класно заходили, люди багато чого там підчерпали, тому що окрім того всього, що ми рахуємо, і ми також аналізуємо доцільність кожного агроприйому і стараємося ділитися тими думками, які є абсолютно суб'єктивними та практичними, виходячи з нашого досвіду роботи, і кожен може підчерпнути для себе якусь історію. І в цьому році, так як на сьогоднішній день є дуже великий ряд проблем із таким показником, як рентабельність, ми вирішили дане відео ділити, дану контент-лінію нашого каналу, ділити на дві частини. Перше, ми аналізуємо, так як у нас вже є багато матеріалу, все те, що ми рахували на цей рік, і виходячи із ціни, яка на сьогоднішній день є на культуру, рахуємо рентабельність і, в принципі, доходимо з вами до найцікавішого, чи заробили ми, чи ні. І також другий блок буде, це ми будемо рахувати, виходячи із цін та реалій, які на сьогоднішній день склалися на нашому з вами ринку, будемо планувати наступний рік. Тому зараз хотілося б розпочати це все діло із найцікавішої культури, як на мене, тому що рентабельність на ній найвища, це соняшник. І взяти за основу минулорічний матеріал, який ми рахували відносно економіки гектару, які затрати ми повинні понести і які, в принципі, фактично ми понесли на гектар. І виходячи із тої ціни, яка на сьогоднішній день склалася на ринку, порахуємо, Якщо ми заробили, то скільки? Тому беремо за основу, я залишу під даним відео посилання відносно того, скільки ми витрачали, планували витратити коштів на цей рік. І в принципі скажу, що ми десь на 98% зійшлися з нашими планами, оскільки технологія була досить розширена, як для військового часу, це по-перше. А по-друге, якщо рахувати, то всі комплектуючі, які я рахував і називав їх ціну в минулому році, вони були придбані нашим господарством до Нового року ще, тобто ціни там вказані були актуальні, і це ніяк не вплинуло на нашу економіку і на наше планування. Тому поїхали. Беремо конкретно ту площу, про яку ми говорили, тому що, так як я говорив, ми будемо враховувати не тільки амортизацію техніки, вартість комплектуючих, тобто засобів захисту рослин та дизельного пального. Також ми тут і враховували податкове навантаження і також враховували орендну плату на конкретній площі в конкретній сільській раді, тому що вона десь плюс-мінус може відрізнятися. Тому поїхали. Беремо наших 100 гектар Новосьоловка, як ми його називаємо, це бобрицьке відділення нашого підприємства, і починаємо відновлювати в пам'яті, які витрати ми несли на дану площу на кожен гектар. У нас там був соняшник по кукурудзі, і відповідно після збирання кукурудзи почався новий відлік економіки, поле почало по-новому їсти гроші. І перше, що це було, це була проведена дисковка дисковою бороною джон дир. Враховуючи ті затрати, які ми понесли на даний період часу тоді, то це було 700 гривень. Один раз ми задискували. Потім після цього була проведена глибока оранка після лущення, свого роду лущення, дисковка, там була глибина десь до 15 см, хто як розцінює, виходячи з глибини даний агроприйом. Це було 700 гривень, потім була проведена глибока оранка десь до 30 см. В минулому році осінню гарно оралося, і це було, вона на даній площі була проведена оборотним плугом КУН, і ціна агроприйому десь ми оцінювали її 1500 гривень. Хто хоче детальніше розглянути ці цифри, то знову ж таки за посиланням у відео є аргументація кожної цифри. Це було 1500 гривень. Тобто 2200 гривень разом поле в минулому році на таке було фінансове навантаження на кожен гектар, воно зайшло в зиму. Далі у нас був наступний агроприйом, це було закриття вологи. Хтось під грифом закриття вологи розцінює боронування, у нас це мілка культивація, ми вирівнюємо. Вона нам коштувала разом з амортизацією техніки 500 гривень, тобто 2700 гривень на момент вже закритої вологи на полі. Далі була передпосівна культивація, знову ж таки 500 гривень, це вже маємо 3200 гривень. І далі сам посів. Процес посіву був досить, ну цей пункт потрібно досить широко про нього поговорити, в силу того, що Ми сіяли разом з добривом під основний обробіток, так як я вже, ви зрозуміли, з вище сказаного нічого ми не вносили. І так як раніше до війни ми працювали з формулою 12, 24, 24 плюс 20% сірки, то так як знаєте, яка була ціна на мінеральні добрива, знаєте, яка, не буду сипати сіль на рану, всі ви це прекрасно розумієте, то ми спростили формулу і купували ми до нового року формулу, зараз я вам точно скажу, це 6, 24, 12 НПК плюс 12,5% сірки. І ціна на неї на той момент складала 40 700 гривень. Ми її вносили по 120 кг разом з посівом, висівав це переважну кількість висівали така сівалка, як Вадерштат Темпо 16L, і висівали ми разом з добривом. І так як ми купували його по 40 700 гривень, то 120 кг нам коштувало 4900 гривень. Відносно самого насіння, тому що разом з добривом, зрозуміло, ми сіяли, то тут взагалі питань немає, ми висіваємо виключно власні гібриди, альдазор, Бомонт, Імпульс. Ну, переважно це був альдазор, Бомонт, і ціна його складала десь, ну там, беремо, рахуємо, хоч ми зрозуміло виробник, але ми рахуємо економіку, виходячи з того, що ми фермерські господарства «Агро-ритм» купують у ТОВ НВП «Агро-ритм» це насіння. Воно коштувало 4300 гривень, і на гектар це виходить 2150 гривень. І як на мене, я взагалі вважаю, що виходячи з того всього, що ми на сьогоднішній день з тих показників, які ми валимо буквально, от вибачте за такий народний сленг, по всій території України, то я можу сказати сміливо, що ми тут зекономили буквально половинку на насінні, в силу того, що 2000 гривень на насіння, не 4, не 5, як може бути з брендом, то це на сьогоднішній день на ринку дуже крута пропозиція. Ну, до цього повернемося, це відео не рекламне, просто я вам нагадую, і коли я говорю за альдазор, то не можу не сказати про те, що він реально працює. Тому насіння 2150 гривень. І також сам процес посіву десь нам склав, це в реалізації, хтось же ж підвозить то насіння, сівалка сіє, зарплати, дизель і так далі, то на той момент нам склав 450 гривень. І разом даний агроприйом, разом з добривом, разом з насінням, з висівом склав 7500 гривень. Додаємо тих же 3200 гривень, які були використані на основний обробіток ґрунту, на передпосівну культивацію і так далі, то маємо вже фінансове навантаження 10 700 гривень. Одразу кажу, що ціни, якщо хтось хоче написати, що сьогодні набагато дорожче і так далі, і далі, дизель, ЗЗР, насіння, добрива ми купували до минулого нового року. І це зараз безпосередньо вже ми рухались по чітко сформованому плану, виходячи з тих цифр, які я брав безпосередньо з рахунків та видаткових накладних. Далі, після посіву був внесений ґрунтовий гербіцид, це було 1,5 літри пропізохлору плюс 1,5 літри прометрину. І І з препаратами ми довго вигадували. Ґрунтовий захист гербіцидний надзвичайно дорогий. Якщо говорити за оригінальний, брендовий, то ми здешевлювали його. Я відверто скажу, не пам'ятаю, які це були точно препарати. Ми керувалися виключно діючими речовинами. То вони нам коштували ті препарати 1400 гривень на гектар, 1,5 літра пропізохлору плюс 1,5 літри прометрину і плюс безпосередньо 200 гривень саме вартість одного гектару оприскування, це 1600 гривень. Разом маємо 12 300 гривень. Далі, що ми робили, це було внесення страхового гербіциду. Ми працювали Гранстаром. Гранстар, точно пам'ятаю, трибенурон метил. Це ми працюємо препаратом TRU, ТРУ, три букви від такої компанії, як New Farm. Як на мене, то ціна, якість максимально круте співвідношення, вже не перший рік працюємо. То це виходить 450 гривень. Безпосередньо сам Гранстар, виходячи з тих цін, яких ми купували, і саме вартість самого реалізації агроприйому. Тому разом маємо 12 750 гривень. Потім був проведений один міжрядний обробіток, окучування, хто як його називає. Це 350 гривень закладаємо, маємо 13 100 гривень. Для профілактики фунгіцид ми не вносимо в силу того, що реально люди вже там на сотнях тисяч гектар перевірили, що альдазор, бомонд, імпульс, якщо там не складаються якось там зовсім фатально умови, то для профілактики не потрібно працювати фунгіцидом, бо гібриди стійкі до всіх популярних викликів. Фомоз, фомопсис, борошниста роса. У нас з цим проблем, слава Богу, не було. І я дуже надіюся і вірю в те, що це в першу чергу заслуга гібридів нашої селекції. Якщо ми говоримо далі, то наступне внесення вже після трибенурон-метилу безпосередньо це вже була бутонізація. Ми обов'язково вносимо в бутонізацію фунгіциди такої стробірулінової групи, преміум групи, я вважаю, це ми в цьому році працювали аканто, також додавали бор і обов'язково додавали в такий період, уже в пізніх фазах додавали прилипач до даних препаратів, поверхневу активну речовину. Для чого ми це робимо? Я думаю, що всі знають, що олійність формується в соняшнику в період цвітіння, такий важливий показник, і для того, щоб вона нормально сформувалася, має бути запас бору. І тому в бутонізацію ми працюємо бором обов'язково. І також, якщо чому ми працюємо такою преміальною групою фунгіцидів в період бутонізації, в силу того, що це як мінімум даний фунгіцид, він продовжить частково період вегетації, є шанс, що соняшник продуктивно до нього зайде якісь продуктивні опади, там більше 10 мм, і це в перспективі дуже позитивно вплине на натуру, відповідно олійність, тому що не бором єдиним формується олійність, а також і запасом вологи, і зрозуміло, там то, на що ми не впливаємо, це рівень кількості активних температур і по-народному жара. То, в принципі, от даний агроприйом бор плюс фунгіцид преміальної групи, це нам коштувало, секундочку, 1450 гривень. Тому разом маємо 14 550 гривень. І так як вже, в принципі, це вже по вирощуванню плюс-мінус прямих затрат було все, десикацію ми не робимо, оскільки ми знаходимося на хоч і на півночі, але все ж Одеської області, і в нас така величезна кількість активних температур і, як я вже сказав, по народному жара, що соняшник доходить своїм богом, і ми збираємо його в базовій волозі в кінці серпня, на початку вересня. Тому далі наступне це, так як я вже говорив, що в принципі в нас в господарстві ми повністю забезпечені власною логістикою, ми доопрацьовуємо соняшник на власних очисних машинах, складська логістика в тому числі у нас організована, то наступне, що це вже з чим ми зіштовхнулися, це процес збирання. І тому що він також, виходячи із того, що скільки коштує комбайн і взагалі його робота, хоч вони в нас свої, то все одно це досить предметне фінансове навантаження. І тому, якщо говорити про дану статтю витрат, це зібрати його з поля, довести і також вже доопрацювати, дочистити на очисних машинах, у нас стоять педкуса на завах, то це коштує ще також 1400 гривень. Зібрати, довести, дочистити, поставити в складі. Разом маємо 16 тисяч гривень. Знову ж таки нагадаю по минулорічним тарифам. Далі орендна плата безпосередньо на даній площі, виходячи із даної сільської ради, вона складає десь в районі 4,5 тисяч на гектар. Це вже маємо 20 тисяч 450 гривень. Далі податки. Як би не було, але в сільському господарстві і взагалі в будь-яких суб'єктах фінансової діяльності, які працюють на землі, дуже просто рахується оподаткування, тому що єдиним джерелом прибутку це є безпосередньо той самий гектар. І дуже просто всі податки, які сплатило підприємство за рік, ділимо на всі гектари, які обробляє підприємство, і отримуємо таку от цифру. Вона в нас складає, в минулому році склала, вірніше в цьому році, але в минулому сезоні склала 2800 гривень. Тому маємо 23 тисячі 250 гривень. Потім ми придбали на кожен гектар, ми його не витратили, але ми все одно його планували. Це був інсектицид, яким ми не спрацювали, але тим не менш ми його планували і, в принципі, його можна рахувати в цю економіку, тому що гроші були витрачені. Це ще 500 гривень, тому маємо 23 тисячі 750 гривень. Також дуже важко порахувати, коли велике підприємство досить велике і на ньому працює досить багато людей, дуже важко порахувати кількість адміністративних витрат. Ніхто не говорить про те, що є складські приміщення, є адміністрація, є бухгалтерія, агрономи і так далі. Люди, які працюють навколо того, що що відбувається безпосередньо в полі, десь відлітає шиферина, десь лопає лампочка і так далі, то ми так, я відверто не досчитався до кінця, але накидаємо ще 1000 гривень. Тому маємо 24 750 гривень. Якщо грубо заокруглити, ми десь плюс-мінус от до цього плану і притрималися. І в нас собівартість кожного гектару соняшнику конкретно на цій площі склала 25 тисяч гривень. Тепер ми станом на сьогодні, це у нас ми записуємо відео 24 листопада, і соняшник на кернел, можете перевірити, там є історія, якщо хтось буде дивитися трошки пізніше. На сьогоднішній день соняшник там складає ціна 13 800. Так як у нас олія десь в районі 50-51, то там розраховуємо, що соняшник буде заходити по 14 тисяч. Дорога до порту у нас коштує це десь в районі так, 700 гривень, мінус 700 гривень, то зараз з ПДВ ми можемо отримати за соняшник станом на сьогодні 13 300. Із середньою врожайністю ми вийшли, в нас було десь порядка 1700 гектар альдазору, якщо брати за нього, так говорити конкретно в розрізі, ми вийшли на 3 тони. Дуже шкода, я не пам'ятаю конкретно на цій площі, але плюс-мінус ми притримуємося до 3 тонн, в середньому вийшло. Тому рахуємо, у нас є 13 300, множимо на 3, це 39 900 з кожного гектара, виходячи з того, я розумію, що в кожного різна економіка, в силу найголовнішого це хронології реалізації вашого соняшнику. Хтось продав його в серпні, хтось його продав в жовтні, і ціна змінювалася, постійно підростала. В себе на YouTube, на TikTok ми постійно про це говорили, що тримайте, він буде підростати. Я надіюся, що ми дотримаємось до лютого і ціна ще виросте, але врахуємо сьогодні. Тому, виходячи із реалій 24 листопада, 39 900, віднімаємо 25 тисяч, тобто 14 900, якщо все в порядку, то можна заробити. Рентабельність досить предметна. Але це з рахуванням того, що все було придбано до Нового року, з рахуванням того, що ситуація на цьому році стала ще гіршою, і не факт, що нам на півночі Одещини ще Бог дасть такий урожай на наступний рік. До чого я, власне, веду? Веду до того, що в принципі зараз цифра гарна, вона рахується і так далі. Але зараз я вже попередньо ми рахуємо ситуацію на наступний рік, то вона буде виглядати набагато гірше в плані ціни кожного гектару. До чого я, власне, це веду, що кожен аграрій на сьогоднішній день для того, щоб зберегти можливість працювати, повинен максимально оптимізуватися, максимально предметно і детально підійти до кожного агроприйому. І ми, в свою чергу, як Постачальники однієї з комплектуючих по насінню, можемо заявити, що виходячи із того, що це зараз ще пощастило з такою рентабельністю, але вона складає там в районі 20% в середньому по людях, то так як вона складає в районі 20%, якщо ви зекономите по 2000 гривень на кожному гектарі на насіння і спрацюєте з альдазором, з бомондом, з імпульсом без шкоди для результату, то в принципі я думаю, що ви зможете підняти з нашим насінням рентабельність десь на відсотків 20. І так як це робить на сьогоднішній день дуже велика кількість одноосібників, фермерських господарств, великих агрофірм і навіть холдингів. Тому, якщо говорити за рентабельність, у нас вона на соняшнику в цьому році присутня, не будемо прибіднятися, тому що потрібно називати реальні цифри. На наступний рік, то постараємося прогнозувати в наступних відео. Працюйте з нами по насінню, альдазор, Бомонд, Імпульс, по соняшнику, R18101К, Маніфік, Марсель, Тіадор по кукурудзі. І ми вас не підведемо. Долучайтеся до величезної кількості людей, які вже обрали наше насіння і навіть відвантажилися. І все буде Україна. Гарних врожаїв!